Так, добре, мене чутно добре?
Все добре.
Ага.
Так, так.
Е, ну, е, доволі складна тема для, для дітей. Е, але, знаєте, я, я просто впевнений в тому, що її треба починати з якогось образного сприйняття. Ну, фактично, я так і роблю. Якщо група дітей не, не дуже велика, ми навіть робимо так, ми, у мене, у нас такий великий стіл був в майстерні, і ми залазили під стіл. І я дітям розповідав, доки вони були маленькі, вони навіть не уявляли, що це стіл. Для них це була якась халабуда, якась, якесь помешкання було, щось таке. І з часом я кажу, ага, вони там могли щось там гратися, могли щось там таке відчувати, але приходить той час, коли вони вже дотягуються оченятами, дотягуються до стола, але ще не бачать, що на столі відбувається. От я дітям про це казав, що ви бачите, з, ем, з тим часом, як вони розвиваються, ну так, як кажуть, і, і, і ростуть, і розвиваються, і розвивається їх уявлення про світ. От, і тому вони вже дотягнулися оченятами до поверхні стола, але ще не, ще не бачать, що на столі відбувається. От, і я дітям і розповідаю про це, що, бачите, все залежить від того, як ми оченятами бачимо на ці, на ці предмети, на ці, е, е, ну, на все, все, що нас оточує якоїсь прямокутної форми. От, і тому кажу, а от тепер ми трошки піднялися, і ми вже бачимо, насправді бачимо, що, е, що відбувається на столі, бачимо. От, але е, коли ми бачимо, що відбувається на столі, ми вже бачимо, що відбувається на стелі. Так? І, і дійсно тут дуже важливо, щоб діти зрозуміли, що ну, тут я вже починаю розповідати, що є така умовна лінія горизонта, так, що вона дійсно вона дуже пов'язана з нашими очима. Якщо ми лежимо на стелі, у нас буде, ой, вибачте, на підлозі, у нас буде дуже низька ця лінія горизонту. Якщо ми сидимо, вона буде на рівні там метру, наприклад. <clears throat> Якщо, якщо ми піднялися на драбину, вона буде ближче до, до, до стелі. Ось, що це дуже важливо для того, щоб е, будь-що намалювати в, е, в перспективі. От, і тому, е, що дуже важливо, з чого, з чого я починаю, дійсно всі діти, ми дуже багато з дітьми е, працюємо і замальовуємо архітектуру Харкова, там, де ми живемо. От, е, раніше це було, звичайно, е, <clears throat> з натури. І я весь час казав про те, що діти, вони, ну, фронтально якось дивляться, вони в ці е, ракурс е, ну, розвертають і бачать, не, не, не бачать того, що це, що це кутова перспектива, наприклад. Тому я і починаю розповідати з, то, з, з того, що якщо ми бачимо <clears throat> от такого типу е, креслення. Воно нам дає уяву про те, як може виглядати цей предмет, цей кубик може виглядати, але навіть тут воно умовне зображення. Я вам розповідаю про це, що тут натуральні розміри, а тут вже половина того розміру, який є насправді. Це робиться для того, щоб дійсно воно трошки нагадувало про те, як воно може виглядати. От. І тому кажу про те, що якщо отут прямі, прямі куточки, якщо тут прямі куточки, значить це фронтальна перспектива, значить ми не можемо бачити боковинки ні з одного, ні з одного боку, ні з іншого. Якщо тут не прямі куточки, значить це вже кутова перспектива, і значить у нас тут вже не буде прямого кута, вже не буде. І тому, звичайно, показую, які ж є, ну, які є варіанти зображення цієї фронтальної перспективи. Ну, звичайно, беремо кубик, це, це більш така фігура, дійсно зрозуміла, як воно там виглядає у просторі. От, і тут я вже дітям кажу про те, що окрім того, що є у нас лінія горизонту, умовна лінія на лінії наших очей, нам треба обов'язково знайти цю точку сходу, знайти, тому що це дуже важливо для того, щоб правильно побудувати цей, той чи інший прямокутний предмет. От, що вона може вправо зміщуватись і вліво зміщуватись, і все залежить від того, як нам це зручніше. Якщо ми малюємо це в інтер'єрі, якусь стіну, або більше нам підлоги треба показати, або більше стелі треба показати, або більше е, якусь стіну, яка вона більш цікава. Звичайно, ми вибираємо такий кут зору, щоб ця стіна більше розгорталася до нас. От. Ну і, звичайно, я тут, як тільки мог, <laughs> лівою рукою показав всі варіанти, які можливі при фронтальній перспективі. От. Ну, особливо звертаю увагу дітей. От такі вони бачать, ну, навіть у нас був такий е, каркасик був, що можна побачити, що дійсно нижня частина більше <clears throat> розгортається до нас, тому що вона нижче знаходиться від лінії горизонту. Чим нижче до, до, від лінії горизонту, тим, звичайно, вона більше буде розгортатися, ми більше її будемо бачити. Отут не треба нічого уявляти, ми можемо це побачити наявно, скажімо так. А коли цей же кубик ми повертаємо вище рівня наших глаз, нам, дітям вже зрозуміло, що якась е, видима частина буде тільки внизу, а верхня частина, як на дахах будинків, ми побачимо тільки тоді, коли заберемось на дах, який буде трошки вищий, ніж дах того будинку, який, який ми малюємо. От, так чи інакше, ну, звичайно, це дві окремі теми. Кутова перспектива, воно не, на, не в один урок все заплановано таким чином, так? От, а що, що фронтальна перспектива окрема, а потім кутова перспектива. От, і, звичайно, звертаю увагу е, дітей на те, що дійсно треба дуже уважно слідкувати за тим, за, за тим, щоб е, те, всі паралельні лінії мали одну точку сходу, скільки б їх не було. Буде це вікна, буде це двері, буде це якісь там е, декоративні елементи, колони або будь-що, що, що вони дійсно повинні так чи інакше, вони повинні в одну точку сходу е, е, потрапляти. Якщо цього не відбувається, звичайно, тоді воно не на, не на той площині знаходиться. Тому у нас справи такі не дуже складні. Ми не починаємо відразу малювати кімнату, наприклад. Ми спочатку робимо такі тренувальні, такі, е, ну, скажімо так, е, практичне таке завдання, щоб діти усвідомили, зрозуміли, ну, по-перше, що лінія горизонту, вони вивчають всю географію, розуміють, що лінія горизонту там, де море закінчується, починається небо, або гори закінчуються, починається небо. Я їм розповідаю, що тут трошки інакше, що ця лінія умовна, куди б ми не дивились, що б ми не робили, від цієї лінії залежить те, як ми, як ми ці предмети бачимо. Це по-перше. По-друге, дійсно, я їм кажу про те, що вони кажуть, я бачу одне, в мене виходить інше, а насправді, якщо фото зробити, ще інше. І тут я ще й кажу про те, що ми маємо два ока, і у кожного ока своя точка сходу. Так? Дійсно, коли ми отримуємо таке <clears throat> об'ємне три де-зображення, працюють дві камери, якась на, на, такій відстані, на такій відстані, як наші очі знаходяться. Так? Тому ми відчуваємо об'єм того чи іншого предмету. От, тому е, насправді дуже важливо, ну, мені здається, що дуже най-, найважливіше, щоб, по-перше, діти е, зрозуміли, що таке лінія горизонту, що таке точка сходу. Якщо вони це вже е, ну, усвідомлять, що дійсно всі паралельні лінії, будь то там рельси, там на, будь то там стовпи, будь то там якісь будиночки, якщо вони паралельно один до одного знаходяться, то дійсно в них буде одна точка сходу. При, при кутовій перспективі весь час я вам кажу про те, що дуже важливо, в якому ракурсі знаходиться цей предмет. Ну і кажемо, що таке ракурс? Це кут зору, так? І наскільки розгортається одна площина, наскільки інша. Якщо вони розгортаються однаково, дійсно тоді співпадає середня середня грань дальньої і передньої частини предмета, воно співпадає, так? Якщо це, це таке відбувається. Але я весь час кажу про те, щоб діти не малювали з натури, будь то архітектурні якісь споруди, будь то інтер'єри, дуже важливо цей кут зору вибрати, щоб воно було ефектне, щоб воно було якось дійсно мало якийсь сенс, що дійсно, на що нам потрібно звернути увагу. Якщо там якийсь килим на підлозі, дійсно може на нього звернути увагу так, в народному стилі. Так? Якщо там на, на стелі якісь там світильники або якісь там інші там прикраси, це інше. Так? От, тому на це обов'язково звертається увага. І від цього кута зору дійсно весь час кажу про те, дійсно вони з часом можуть це забути, а я весь час до цього повертаюся, що якщо менше розгортається площина, то і більше буде кут зору. Все пов'язано між собою, і дійсно весь час ми про це кажемо, що чим більше вона розгортається, тим саме цей куточок, він буде менший за розміром. Чим воно більш різке, звичайно, не може бути і тут різке, і тут різке, або навпаки. Воно тоді не буде, тоді не буде схоже на те, що насправді з цим предметом відбувається. От. Ну, фактично, все, що я хотів сказати, може, якісь запитання, може, якісь там ще.